Вітаю! У полтавського інкубатора «Укрптаха», інкубаційній станції, бройлерів не було лише цього року. В них завжди є бройлери, в них завжди сидить своє маточне стадо, за кордоном завезена пташка. Просто цього року вони не садили, тому що ви розумієте, які обставини в країні, вони взагалі були зменшили кількість виробництва. А на цей рік вже приїхали курчата за кордону з Німеччини в них. В них будуть гарні КОББ 500, гарні бройлери, перевірений поставщик. Зараз в них курчатка підростають, ростуть. І вже з грудня-січня вони будуть продавати інкубаційні яйця бройлерів гарної якості. Тому <laughs> не переживайте так, все буде. Просто один рік вони вирішили з бройлером відпочити, зосередитись на виробництві іншої пташки. Цього року взагалі вони обіцяють багато нової пташки, різні, яких ще в Україні взагалі не було. Різні кроси, домінанти. Так що ну чекаємо, чекаємо. Мені дуже цікаво. Я вже очікую, я вже хочу знати, я вже хочу замовити, хочу вже інкубувати. Хоч сезон ще плюс-мінус в когось закінчується, в когось ще не закінчується, в когось трошки ще продовжується. Ну, з бройлерами взагалі сезон завжди він є. Але от я вже в очікуванні, я вже хочу нового сезону, хочу нову пташку, хочу дивитися, хочу вже новинки, хочу. Завжди цікаво, що ж там буде. Так що Укрптаха я замовляю, це перевірений виробник. Іменно виробник, не посередник, що перекуп чи ще щось. Іменно виробник. В них сидить маточне стадо, кросів завезене за кордону, тобто з Франції. Вони співпрацюють з фірмою Сасо. Це не то, що там десь якісь неізвісні в когось замовили, перепродали. Потім в них саме їхнє виробництво. В них сидить маточне стадо іменно всіх кросів, які продають. Це не якась там друга репродукція, це іменно виробники. Тому я замовляю напряму. Ну, я так люблю замовляти напряму у виробника. Теплушу замовляю на сайті Теплуша і Укрптаха замовляю на сайті Укрптаха. Ну, там Укрптаха ПЛ, здається. Так що всім гарного дня.